Вітаю всіх! Хочу зробити розклад на тему негоди. Знаєте, багато чого кажуть. Негода. Жуть, що відбувається з погодою, грози, шквали, урагани. Про такі серйозні погодні аномалії, що відбуваються зараз. До чого це? Чому вони саме зараз? Серйозні погодні аномалії в Україні. Чому це саме зараз? Що там відбувається? Чому так? Сонце. Ви знаєте, самі старші аркани починаються. Ого. Багато старших арканів. Процеси, які повинні бути в нашому житті. Кінцевий результат. Боротьба. Це відображає нашу боротьбу. І нестабільність життя. Тобто, знаєте, погода іноді така відображає сенс життя в країні. Ось. Давайте подивимось. Такі погодні аномалії є предвісниками чогось. Подібні погодні аномалії є предвісниками чогось. Давайте дивитись. Так, є. Це предвісники чогось, дійсно є. Це правда. Угу. Предвісники чогось такого серйозного. Але таке щось не дуже позитивне. Не бачу позитиву. Знаєте, не позитивне воно якось. Є. Дійсно, вони предвісники.